Глава шоста. І вийшов звідти він, і прийшов у свою батьківщину, і за ним ішли ученики його. Коли настала субота, він почав навчати у синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивуючись, говорили: звідки в ньому це? Що за премудрість дана йому, і що за сили в руках його? Хіба не тесля він син Марії, брат Якова, Іосії, Іуди і Симона? Чи не тут між нами його сестри? І спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: не буває пророка без пошани, хіба тільки на батьківщині своїй, і серед родичів, і в домі своїм. І не міг створити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки, і дивувався невір'ю їхньому, і обходив села навколишні, і навчав. І, покликавши дванадцятьох, почав посилати їх подвоє, даючи їм владу над нечистими духами. І заповідав їм нічого не брати в дорогу, тільки один жезл, ні торбини, ні хліба, ні міді у поясі, щоб були взуті у сандалі і не зодягалися у дві одежі. І сказав їм: коли де увійдете в дім, залишайтеся в ньому, доки не підете з того місця. І коли хто не прийме вас і не послухає вас, виходячи звідти, обтрусіть порох з ніг ваших на свідчення проти них. Істинно кажу вам, відрадніше буде Содому і Гоморі у день судний, ніж місту тому. Вони пішли і проповідували, щоб покаялися. Виганяли багатьох бісів і багатьох хворих мазали оливою і зціляли. Цар Ірод, почувши про Ісуса, бо його ім'я стало відомим, говорив: це Іоанн Хреститель воскрес з мертвих, і тому чудеса діються ним. Одні говорили, що це Ілля, а інші говорили, що то пророк або один з пророків. Ірод же, почувши, сказав: це Іоанн, якому я відсік голову, він воскрес із мертвих. Бо цей Ірод, пославши, взяв Іоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, з якою він одружився. Бо Іоанн говорив Іродові: не годиться тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж, гніваючись на нього, бажала вбити його, та не могла. Бо Ірод боявся Іоанна, знаючи, що він муж праведний і святий, і охороняв його. Багато що робив, слухаючись його, та із задоволенням слухав його.
І настав нагідний день, коли Ірод, святкуючи день свого народження, влаштував бенкет для вельмож своїх тисяцьких і старійшин галилейських. І увійшла дочка Іродіади, танцювала і догодила Іродові і тим, що возлежали з ним. Цар сказав дівчині: проси у мене, чого хочеш, і дам тобі. І клявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, навіть до половини мого царства. Вона вийшла і спитала у матері своєї, що просити. Та відповіла: голову Іоанна Хрестителя. Вона відразу ж пішла з поспішністю до царя і просила, кажучи: хочу, щоб ти зараз же дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. Цар засмутився, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, не захотів відмовляти їй. І негайно, пославши ката, цар звелів принести голову його. Той пішов, відсік йому голову в темниці і приніс голову його на блюді і віддав її дівчині, а дівчина віддала її матері своїй. Учні його, почувши, прийшли і взяли тіло його і поклали його у гробі. І зібрались апостоли до Ісуса і розповіли йому все, і що зробили, і чого навчили. І він сказав їм: підіть ви одні у безлюдне місце і трохи відпочиньте, бо так багато народу приходило і відходило, що їм ніколи було і їсти. І вирушили у безлюдне місце у човні одні, і побачили їх, як вони вирушали, і багато хто впізнав їх, і сходились туди піші з усіх міст, і випередили їх, і зійшлись до нього. Ісус, вийшовши, побачив багато людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, що не мають пастиря, і почав навчати їх багато. І вже минуло багато часу, коли ученики його приступили до нього, кажучи: місце тут безлюдне, а час уже пізній, відпусти їх, щоб вони пішли у навколишні селища та села і купили собі хліба, бо їм нічого їсти. Він сказав їм у відповідь: ви дайте їм їсти. І сказали йому: чи ми маємо піти купити хліба динаріїв на двісті і дати їм їсти? Але він сказав їм: скільки у вас є хлібів? Підіть і подивіться. Вони, довідавшись, сказали: п'ять хлібів і дві рибини. Тоді повелів їм розсадити усіх рядами на зеленій траві. І посідали рядами по сто і по п'ятдесят. Він взяв п'ять хлібів і дві рибини, звівши очі на небо, благословив і розломив хліби, і дав ученикам своїм, щоб вони роздали їм.
І обидві рибини поділив на всіх. І всі їли, і наситились. І набрали шматків хліба і залишків від риб дванадцять повних кошиків. Було ж тих, що їли хліби, близько п'яти тисяч мужів. І зразу наказав ученикам своїм увійти у човен і переправитись раніше за нього на той бік до Вифсаїди, поки він відпустить народ. І, відпустивши їх, пішов на гору помолитись. Увечері човен був посеред моря, а він один на землі. І побачив, як вони знемагали у плаванні, бо вітер їм був зустрічний. Близько до четвертої сторожі ночі прийшов до них, ідучи по морю, і хотів проминути їх. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привиди, закричали, бо всі побачили його і стривожились. І зараз же заговорив із ними і сказав їм: «Підбадьоріться, це я, не бійтеся». І увійшов до них у човен, і вітер стих. І вони надзвичайно про себе жахалися і дивувалися, бо не зрозуміли і чуда з хлібами, тому що серце їхнє було скам'яніле. І, переправившись, прибули у землю Генісарецьку і причалили до берега. Коли вони вийшли із човна, відразу жителі, впізнавши його, оббігли всю околицю ту і почали приносити на постелях недужих туди, де тільки чули, що він є. І куди тільки не приходив він, чи в села, чи в міста, чи в селища, на перехрестях клали недужих і просили його, щоб їм доторкнутись хоч до краю одежі його. І ті, які доторкалися до нього, зцілялися.